Детективний трилер, жанр, який ви точно любите, тож ділюсь п'ятьма класними фільмами. «Вітряна ріка». Дія цього фільму розгортається в американській резервації індіанців, і це кіно від Тейлора Шерідана, автора всім відомих серіалів «Єллоустоун» і подібних таких вестерн-проєктів. В цьому фільмі знялись Елізабет Олсен і Джеремі Реннер. Обов'язково до перегляду. «Бувай, дитинко, бувай». Це дебютний фільм Бена Аффлека у головних ролях з його братом Кейсі Аффлеком. І це історія про зникнення маленької дівчинки. Акторський склад просто неймовірний. Тут і Морган Фрімен, і Ед Гарріс, і Мішель Монахен. Але головна е, зірка цього фільму, можна сказати, це Емі Райан. Вона була номінована на Оскар за роль мами цієї дівчинки. «Госфорд Парк» великого Роберта Альтмана. Це Оскар за сценарій. Тут просто настільки величезний акторський ансамбль британський, що просто всіх не можна перелічити. Головне знати, що цей фільм – це наче така якась напівсатирична, класична детективна історія в стилі Агати Крісті та, можливо, фільму Жана Ренуара «Правила гри». Це така історія про різні слої суспільства і їх взаємодію. Дуже цікаве кіно. «Таємниці Лос-Анджелеса». Дуже люблю цей фільм. Він колись був конкурентом «Титаніка» головним на Оскарі, але програв. Хоча виграв найкращий сценарій. Цей чудовий неонуар багато хто бачив, і він розповідає нам історію поліції в п'ятдесятих роках про різноманітні махінації, про корупцію і так далі. Це дуже цікаве кіно з просто величезним, грандіозним акторським ансамблем, де виблискують і Джеймс Кромвелл, і Гай Пірс, і Рассел Кроу, і Кевін Спейсі, і Денні Девіто, і навіть Кім Бесінгер забирає свій Оскар. <laughs> Це просто неймовірно. І п'ятий в цій добірці – це абсолютно класика, фільм, один з основних в цьому жанрі, який вплинув навіть на «Вертіго» Альфреда Гічкока. Це фільм «Лора» Отто Премінгера. Прекрасне кіно з надзвичайними твістами. В цьому фільмі грають Джин Тірні і Дана Ендрюс. Це улюблені актори Отто Премінгера. І це така, знаєте, золота класика, яку треба обов'язково подивитись. Що з цієї п'ятірки ви бачили, що також ви любите, напишіть в коментарях. Це був КІНФОРМІСТ. Підписуйтесь, додавайтесь до телеграм-каналу, заходьте до Ютубу, там до Інстаграму. Коротше, давайте будемо друзями. Дізнавайтесь про кіно більше. Побачимось вже дуже скоро.